Вітаю! Ви дивитесь соціальний проект «Наші вдома» про підтримку військових та ветеранів у цивільному житті. Сьогодні поговоримо про самогубство серед військових та ветеранів, що провокує суїцидальні думки та як допомогти тим, у кого вони з'явились. Самогубство – це благання про допомогу, яке ніхто не почув. Самогубці найчастіше ретельно продумують, в який спосіб вкоротять собі віку. Тому слухайте і чуйте тих, з ким спілкуєтесь. Суїцид – навмисне самоушкодження з летальним завершенням. Це усвідомлений акт відходу з життя під впливом психотравмуючих ситуацій, через які власне життя як найвища цінність втрачає сенс. Самогубство відбувається, коли в житті людини стається психологічна криза, яка перевищує її можливості виходу з неї, а весь попередній досвід людини не може допомогти їй знайти вихід. У людини розвивається так зване тунельне мислення, тобто вона концентрується на тому, чого не може вирішити. Самогубству передує суїцидальна поведінка – це думки, розмови про самогубство, бажання та наміри вбити себе, суїцидальні мотиви, відповідні емоційні переживання, туга, безнадія, тривога, почуття провини, а також конкретні вчинки, спрямовані на заподіяння собі смерті. Щоб попередити суїцид серед військових, для них розроблені спеціальні картки, які називаються «тузи» – «Турбуйся», «Укрий», «Запитай». На них детально вказані чинники, що можуть спровокувати самогубство, та поради, як йому запобігти. Як бачимо, особистісна криза – це результат заниженої самооцінки, відсутності реальних можливостей задовольнити бажання і мрії, плюс завищений рівень прагнень і бажань. Саме особистісна криза, тунельне мислення, відчуття глибокої безвиході можуть стати причиною самогубства. Самогубство є складним проявом поведінки, яка виникає у відповідь на сукупність факторів ризику. Часом самогубство є проявом критичної реакції на безвихідь. Суїцид провокують такі чинники: Адаптаційні, наприклад, перехід від звичайного життя до нового, наприклад, повернення з війни, сімейні, розлучення, зрада, сварка, міжособистісні, зміна внутрішніх установок та переконань, що впливають на стосунки з оточуючими, неприйняття іншими, невизнання іншими, ігнорування або засудження іншими. Соціальні, зміна способу життя, переїзд, втрата роботи, вихід на пенсію, коли людина почувається ізольованою. Існує і чимало факторів ризику скоєння самогубства. Зокрема, до них належать такі: попередня спроба самогубства в анамнезі, досвід самогубства в родині, наявність суїцидальних ідей, нещодавні психологічні стреси, наявність вогнепальної зброї, попередня госпіталізація до психіатричного відділення, зміни психічного стану, різкі зміни настрою, вживання наркотичних речовин або наявність симптоматики, відчай, безсоння, збудження, досвід перебування у полоні, загроза для власного життя чи життя близької людини, невиліковне захворювання у себе або близьких, втрата близької людини, стигматизація, розлади сну, великий депресивний епізод, наявність алкогольної чи наркотичної залежності. Якщо ви помітили прояви суїцидальної поведінки. Чого не варто робити, якщо ви помітили прояви суїцидальної поведінки? Не можна уникати та ігнорувати проблему. Не варто знецінювати переживання людини, підбадьорювати її фразами на зразок «все буде добре». Не можна додатково навантажувати людину, якщо їй це не під силу. Наприклад, додаткова робота або примусове спілкування у великій компанії. Не намагайтеся самостійно давати фахові поради, якщо це не входить в межі вашої компетенції. Наприклад, радити ліки чи антидепресанти, якщо ви не є лікарем. Не варто говорити «я тебе розумію», якщо ви не маєте подібного досвіду переживань. Не давайте обіцянку, що зберігатимете те, що скаже особа, в таємниці. Не залишайте людину наодинці, якщо вона і надалі потребує допомоги. Що варто робити, коли у близької людини з'явилися думки про самогубство? Найперше – це проявляти співчуття і розмовляти про проблему прямо, не уникаючи її. Серйозно та з розумінням ставитись до страждань людини. Обов'язково потрібно уважно вислухати, адже людина, яка страждає, хоче, щоб її почули. Говорити спокійно, проявляти стабільність, поясніть, що хочете допомогти, оскільки вам не байдуже.
Можна говорити: я бачу, як ти страждаєш, як тобі тяжко, я чую, як тобі самотньо, я з тобою, дозволь тебе підтримати. Варто вмотивувати звернутися за фаховою допомогою до психолога, психотерапевта чи психіатра. Цікавим є той факт, що жінки скоюють суїцид рідше, аніж чоловіки, і здебільшого обирають ті способи самогубства, які залишають шанс на життя. Чоловіки ж вдаються до більш радикальних методів суїциду, аби шансів вижити не було. Хотіла б додати, що остаточне рішення про здійснення самогубства приймає сама людина. Право людини на смерть ніхто не може в неї забрати, і ми не маємо права засуджувати такий вибір, як би боляче нам не було від цього. Більшість з тих, хто намагається здійснити самогубство, насправді не хочуть померти, але хочуть позбавити себе від болю. Отже, поки людина жива, ми можемо спробувати повернути їй надію, адже надія помирає останньою. Суїцидальний імпульс, тобто намір вчинити самогубство, зазвичай короткий і триває 20-30 хвилин. Однак гостра стадія минає, а проблема залишається, адже сама кризова ситуація формується кілька тижнів, місяців чи навіть років. Саме тому так важливо не лише зупинити людину, яка близька до самогубства, а й змогти мотивувати її звернутися за допомогою. Самогубства серед ветеранів пояснюються тим, що вони мають досить високу концентрацію травматичних досвідів. Тож буває дуже складний процес адаптації після війни, коли багато чого залежить від суспільства. Треба бути уважними у важливі дати, річниці, дати загибелі побратимів. Що робити, коли людина говорить про самогубство? Ставте прямі запитання, можете уточнити певні деталі, але не перераховуйте методи самогубства, аби не підштовхнути до нових ідей. Не залишайте цю людину наодинці, співпереживайте, проявляйте емпатію та зацікавленість, будьте уважними до цієї людини, складіть план безпеки. Поговоріть з людиною, що вона робитиме у разі загострення ситуації, кому вона може зателефонувати. Забезпечте людині доступ до допомоги. Розкажіть про те, що психолог може допомогти. Залиште телефон гарячої лінії підтримки на видному місці. Якщо людина говорить про самогубство, чого ж не можна робити? Не уникайте її. Якщо ви вже почули про намір людини вчинити суїцид, не можна вдавати, що цього не сталося. Не знецінюйте та не провокуйте. Серед ветеранської спільноти буває присутня провокація та знецінення.
Тобто знецінювати – це коли кажуть «та забий, та не парся, у тебе руки-ноги на місці», або «та ти ж вижив, маєш радіти життю». Не можна цього говорити. Залишати людину сам на сам із проблемами теж не варто. Ми маємо або підтримати людину, або залучити професійну допомогу, групу підтримки, ветеранську спільноту. І на сам кінець розкажу вам про міфи, які існують навколо теми суїциду. Міф перший. Якщо говорити з людиною про самогубство, можна підштовхнути її до суїциду, навіть якщо вона про це не думала. Насправді варто і навіть потрібно говорити з людиною про самогубство, ставити прямі запитання. Якщо не говорити на цю тему, то неможливо буде визначити, чи є небезпека суїциду реальною. Часто відверта душевна бесіда є першим кроком у попередженні самогубства. Міф другий. Люди, які говорять про самогубство, рідко його здійснюють. Тобто люди, які говорять про самогубство, насправді не збираються його здійснювати, а просто маніпулюють. Насправді більшість людей, що мають суїцидальні наміри, вагаються між бажанням жити і бажанням померти. Звернення по допомогу до фахівця говорить про сподівання знайти інший вихід. Міф третій. Самогубство здійснюють психічно хворі люди. Це не так. Далеко не всі люди, які вчиняють суїцид, психічно хворі. Людина, що задумала самогубство, відчуває безнадійність і безпорадність, не бачить виходу з труднощів, з хворобливого емоційного стану. Це не завжди означає, що вона страждає від якогось психічного розладу. Міф четвертий. Схильність до самогубства передається спадково. Ніякої спадкової схильності не існує. Щоправда, якщо в родині були випадки самогубства, це може бути фактором ризику самогубства як сценарій вирішення проблеми. Якщо ви маєте суїцидальні думки, телефонуйте на національну гарячу лінію запобігання суїцидам 7333, яка працює цілодобово 7 днів на тиждень. Бережіть себе та один одного. Слава Україні!
Наші вдома — це спільний соціальний проєкт благодійного фонду «Свідомі» та телеканалу «Конкурент TV».